Доброго вечора усім, мої любі підписники! Дуже дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал. Вас стає все більше і більше. Я хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати, щоб у ваших серцях завжди панувала любов, доброта одне до одного, щоб усі ваші незгоди і негаразди були невеликими, і ви їх всі змогли самі вирішити. І судьба вам в цьому, і Господь вам допомогла в цьому вирішенні. Також бажаю всім, щоб нарешті вже ми побачили спокійне, тихе, гарне, процвітаюче життя в нашій країні. Так хочеться, щоб діточки наші гарно вчилися, не чули цих тривог постійних, щоб вони мали власне майбутнє в нашій країні. Дуже вам дякую, мої любі. Бажаю вам всього найкращого, всіх найкращих побажань вам.